Вітання, друзі! Не робив нічого по будівництву тиждень. Нарешті вихідний, субота. От і вирішив це вікно вибити велике. Дві години я з ним мудохався. Дві години. Ну так по-стародавньому зачинено було, забетоновано знизу, що то жесть була. Ну все ж таки я його вибив. І от перший ряд поставив блоків. Чекаю, щоб застило, і буду продовжувати. За сьогодні, думаю, не встигну. Скільки вийде, тому що у мене ще й немає всіх блоків. Треба ще шість буде докупити. Ці поставлю і інші вже на наступному тижні. Все, до зустрічі!